Скандальна репутація не зашкодила їй зійти на імператорський трон, а акторський досвід впливу на велику кількість глядачів знадобився в управлінні країною. Ім'я візантійської імператриці Феодора означає божественний дар, дар державного розуму, честолюбства і сміливості. У 532 році в Константинополі здійнялося потужне народне повстання проти імператора Юстиніана. Усюди лунав заклик «Ніко, перемагай!». Бунтівники дісталися до податкових списків, захопили іподром та амфітеатр, оточили палац. Армія, розраховуючи приєднатися до переможців, зайняла позицію очікування. У сенаті посилювалася паніка. Юстиніана вмовляли бігти. І отут настав зоряний час колишньої акторки, а нині імператриці Феодори. Государю, урятуватися втечею нескладно, але хто хоч раз убрався в пурпурні шати, не повинен їх знімати до самої смерті. Я згодна зі стародавнім висловом: царський пурпур – кращий саван. Слова Феодори змусили Юстиніана засоромитися власної слабкості. Він віддав наказ двом вірним загонам ударити по силах заколотників. Повстання Ніка жорстоко придушили. Уже ввечері вулиці Константинополя встеляли 50 тисяч трупів. Історія життя акторки і блудниці, яка стала патриціанкою, а потім і самою імператрицею, не дає спокою пліткарям протягом 15 століть. Під градом каміння, кинутого у Феодору літописцем Прокопієм Кесарійським, виявився прихованим той факт, що в епоху правління Юстиніана І і його дружини мудрої Феодори Візантія перетворилася на наймогутнішу державу Середземномор'я. Якщо вірити легенді, Феодора, подібно до римської богині кохання Венери, народилася на Кіпрі. У дитинстві Феодора та її сестри були акторками театру пантоміми, де розігрувалися сцени на міфологічні сюжети. Юні артистки, одягнені у фривольні костюми, розважали глядачів непристойними рухами.
У VI сторіччі у Візантії актори не користувалися такою повагою, як у стародавній Греції. Акторське ремесло вважалося низьким. Порядні люди цуралися Феодори, зустріти її на вулиці вважалося поганою прикметою, а літописець стверджував, що порівняно з нею навіть розпусна Мессаліна виявилася б гідною поваги. Феодора з легкістю міняла шанувальників, щоразу позбуваючись небажаної вагітності. Свою єдину дитину вона залишила черговому коханцеві. Але одного разу, опинившись у Єгипті, чужій для неї країні, зовсім самотньою, без грошей і даху над головою, Феодора вирішила змінити своє життя. Вона стала дотримуватися моральності, відвідувати храм, зайнялася вивченням різних наук. До Константинополя вона повернулася іншою людиною. Її гострий розум, надзвичайна краса і вміння зачаровувати чоловіків полонили Юстиніана. Племінник імператора шалено закохався. За традицією, вибір нареченої візантійського правителя не підкорявся політичним інтересам. Дружиною правителя могла стати будь-яка піддана. Але мезальянс Юстиніана і Феодори шокував усіх. Обраниця спадкоємця престолу була акторкою і розпусницею. За законом такі жінки не могли одружуватися із сенаторами. Юстиніан домігся скасування цього закону, подарував Феодорі грамоту про походження із стародавнього патриціанського роду і, незважаючи на опір родичів, одружився. Феодора розділила з Юстиніаном тягар влади. Їй складали шану на рівні з імператором, а піддані присягали на вірність царському подружжю. Горда і честолюбна Феодора писала перському шаху Хосрову: «Імператор нічого не вирішує, не порадившись зі мною». Вона ніколи не забувала про своє походження і була милосердною до простого люду. Завдяки Феодорі у кодексі Юстиніана з'явилися статті про скасування торгівлі жінками і про права жінок при розлученні. Коли в Україні почалися релігійні утиски, імператриця переховувала віруючих на жіночій половині палацу. Феодора дала притулок опальному патріарху Анфіму і протягом 12 років приховувала його навіть від власного чоловіка. У той же час, непокоячись через можливу втрату трону, вона заохочувала доносчиків. При будь-якій підозрі на змову роздмухувала судовий процес. Ходили чутки, що безжалісна Феодора власноруч катувала в'язнів у таємних казематах своїх покоїв. Хоча археологи так і не знайшли в палаці камер для катування.
Імператриця розуміла, що найсильніша її зброя – краса. Вона спромоглася до самої смерті залишатися привабливою для чоловіка. Способи догляду за шкірою, винайдені Феодорою, стали основою сучасних косметичних процедур. Велика честолюбиця Феодора померла у 548 році. За 25 років фактично спільного правління Юстиніана І і Феодори Візантія досягла вершини військової та політичної могутності. Кодекс, прийнятий імператором Юстиніаном, якого надихала улюблена дружина Феодора, вважається класичним зразком візантійського права.